А раз було, що цілу ніч не спав, там бо тривога була і таке все остальне. Чую два прильоти, потім касети пішли, я ото злякався, бігом до батьків в комнату, кричу: лягайте на пол, бо нас обстрілюють. Було діло, у нас тут, ну, бабусю вбило. Щось працювало на городі, а летіли каби.
Були прильоти і не раз, і каби прилітали, і останній раз касетна упала, людям хати посікло. Виїжджає, багато людей виїжджає. Ну, стараються люди, хто вещі вивозить, самі поки тут остаються, хто з малими дітьми, ті виїжджають.
Гучно, бахкає, чуть дебело, тут ось недалеко там іскра, таке воно чуть, ну, як бахкає. А так, ну, привикли вже до цього, живемо так. І Запорізька, і Донецька, воно чуть як прилітало і сюди в село ж даже. І видно даже, як летіли ракети. Вчора даже гуляв з друзями, коротше, і бачив, як ракета летіла, і вспишки такі були, і гучно було. В цьому році почалось, вже ж і шахеди, і каби прилітали, і все. Якщо каби, то вони днем прилітають. Якщо шахеди, то завжди вночі. Будинок то цілий, ну чуть вікна все дрібіжать так. Біля будинку стоїмо та й все. Ну а що, куди ховатися? Погріб, погріб безсмисленно. Ото хіба що до сховки. Бувало, що раз ховався. А раз було, що цілу ніч не спав, там бо тривога була і таке все остальне. Чую два прильоти, потім касети пішли, я ото злякався, бігом до батьків в комнату, кричу: лягайте на пол, бо нас обстрілюють. Чуть по звуку наче приближається, я думав, що все, все зараз буде. Коли ні, воно мимо нас. Ну ось тут собака в нас є, він дуже сильно боїться. Так само і ця собачка, він теж боїться. Ну, вони забігають в будинок, це сидять їх отак всіх трусе. Ми ото їх заспокоюємо. То кофе вип'ємо, то ще щось, і це так і заспокоїмося. То сидимо просто, ага, все, все тихо, все успокоїлось.
А у тебе знайомі, друзі повиїжджали?
Кое-які, да, кое-які сьогодні все виїжджають, кое-які збираються виїжджати, там вже і речі поперевозили, таке все. Поки що, як ми вважаємо, ну, немає смислу виїжджати. Як ми кажемо, ще не так сильно гучно тут. Це якщо вже все в селу буде, ну, хана, коротше, то тоді вже думаємо виїжджати. Кое-які продуктові магазини позакривалися. Ціни, я вам скажу, ну, такі прилічні.
Кусаються. Я ось спілкуюсь з другом, у них є два магазини, вони один закрили, а один ще держить. Ну, бо бояться просто працівники виходять на роботу. Було діло, у нас тут ну, бабусю вбило. Коротше, щось працювала на городі, а летіли каби. І, я так поняв, осколками щось там, чи повредило, ну, коротше, все, померла вона.
Були прильоти і не раз, і каби прилітали, і останній раз касетна упала, людям хати посікло. Поки на даний момент тихо. Тривога, да, тривога часто. І довго тривога, а так поки, ну, поки тихо. Чуть, звісно, тому що дуже близько лінія фронту, а так. Одні кажуть, що вже зовсім близько до Дніпропетровської області, другі кажуть, що вже зайшли. Лікарня в нас не працює. Головний лікар виїхав, все. Стараємося якось, поки ми не хворіємо. <laughs> Уже ж якщо скору визивати, тоді тільки, ну, якщо ж, не дай Бог, прилетить школа, ну, діти дистанційно учаться, садик теж ж, ніхто ж не ходить в садик, де все дистанційно. Виїжджає, багато людей виїжджає. Ну, стараються люди, хто вещі вивозить, самі поки тут остаються, хто з малими дітьми, ті виїжджають. Була ж, не знаю, примусова евакуація, хто в кого маленькі діти. Є такі, що люди, що й вертаються вже й назад. У нас, ну, ну куди їхати? Поки що ні. Ну, хата ціла, поки що все той, світ, газ є, поки страшного нічого немає. Уже ж, якщо ж не дай Бог, тоді ж уже, чи куди глаза дивляться, в общем, щось тоді вже буде. А поки ні. Не хочеться, звісно, надіємося на лучше. Немає в селі роботи. Магазини, що півтора магазина осталося, робить фактично, та і все. А так роботи, ну ферми ж теж немає. Тракторні бригади поки ще працюють. Багато хто ж виїжджають, навіть ті самі хазяєва виїжджають, уже ж як вони будуть на роботу брати. На даний момент я без роботи вдома працювала на мехтоку, так як тік шахедами розбили, роботи немає. Зерно перероблялося. З полів звозили, оброблялося, його очищалося. Тоді ж те на продаж, те людям на паї видавалося. Ну, а так як розбили, понятно, що все, роботи немає. В прошлім місяці, оце одне, що можу сказати, ночі, в два часа ночі його розбили. Там ми не тільки чули, ми й бачили. Воно ось рядом.
Його наверху видно добре, як по ньому прилітало. Я проснулася від того, що воно гупає, вийшла, а воно ж чуть його як і летить, і, і пожар же ж там був, горіло. Видно, звісно, видно. І по Іванівці як прилітає, видно і дим, і стовпи ж диму піднімаються, і добре чуть, іскру обстрілюють, теж чуть, видно все це. Раз у тиждень стабільно каби прилітали в селі, да. Стараємося не панікувати, работаємо, як бачите. Усе, усе. І помідори, і картопля, і капуста, і огірки, все, все садимо, тому що, ну, зима прийде, дойдуть чи не дойдуть, а їсти щось треба буде. Не складно, вже привикли. Привикли. Слава Богу, ось помощник є, допомагає потроху. А так, потихеньку живемо, що, ну, магазини поки ще працюють. Це почта теж робить. Аптеки, звісно, немає в селі, закрилася. По можливості їхати у Покровку, там уже ж. Стараємося заранше список складати, деякі лікарства потрібні, тоді ж уже їдемо, закупаємося. А так, ну, поки жити можна. Стра- Страшного нема нічого поки що, не бачу.